Утекти. Увага, увага, на призовій доріжці дається старт. Був змію віртуоза, біг повели в боротьбі. Гроза, колядка. На третьому місці Гривна, на четвертому віртуоз. Біг веде одна кобила Гроза, з просвітом кобила Колядка. Перша четверть дуже жваво, навіть для таких коней з такими рекордами. 31 секунда, перша четверть. Попереду Гроза, на другому місці Колядка, на третьому Гривна, на четвертому віртуоз. Коні йдуть з просвітом одинаковим одна між одною. Підходять до відмітки другої четверті або по професіональному півкруга. Попереду Гроза. 31, друга четверть. Це коні їдуть по секундам резвіше своїх рекордних пожизненних. Попереду Гроза, на другому місці Колядка, на третьому Гривна, до неї під'їжджає жеребець Віртуоз. Поїла Гривна. Біг попереду веде Гроза, з невеликим просвітом Колядка. 32 третя четверть, коні виходять на фінішну пряму. Увага! Увага, коні виходять на... Резвость біга дуже висока, не вспінете дійти. Так що будьте уважні. Попереду Гроза, на другому місці Колядка. Резвий бросок робить віртуоз полем.